Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про всесвіт Halo, по якому саме зараз виходить одноіменний серіал. Минулого разу ми говорили про програму «Спартанець», яка дала людству зброю та надію проти ворога, що постав перед ними, проти Ковенанта. Тож сьогодні я вам пропоную поговорити про те, що таке Ковенант та його історію. Ковенант – теократична держава, що представляє собою альянс безлічі інопланетних рас, започаткований спочатку як взаємний союз між расами Саншаюм і Санхелі, за своє існування Ковенант розрісся до стану могутньої міжзоряної імперії, що включала до себе безліч рас, об'єднавши їх вірою в предтеч та в їх священні кільця. Ковенант проіснував майже три з половиною тисячі років і за цей час перетворився не тільки на могутній домініон, а й на найсерйознішу військову силу у всій відомій галактиці з часів зникнення предтеч. Історія Ковенанта розпочалася задовго до його заснування. Подією, що визначила народження Ковенанта у майбутньому, став конфлікт, що трапився у дві тисячі двохсотому році до нашої ери на планеті Джанджур-Кум. Населяюча її раса Саншаюм вступила в період внутрішніх чвар, джерелом яких стали релікти давно зниклої цивілізації предтеч. У той час, як одні із Саншаюм, стоїки, вважали, що ці релікти священні за своєю природою і недоторканні, інші реформісти наполягали на тому, що артефакти є нічим іншим, як дарами, залишені богами для їх вивчення та розвитку. Протягом століття обидві сторони вели жорстоке протиборство, поки у дві тисячі сотому році до нашої ери тисячі реформістів, піднявшись на борт корабля Предтеч, використала його для того, щоб залишити рідну планету. Зліт корабля завдав величезної шкоди планеті, оскільки разом із кораблем від планети відколовся величезний шматок її поверхні. І хоча реформісти фактично здобули перемогу, вони водночас усвідомили, що згодом будуть приречені на вимирання, тому що надто мало Саншаюм приєдналося до їхньої справи і покинуло їхню рідну планету. Отримавши повідомлення від стоїків, які прокляли їх за осквернення волі богів, реформісти зрозуміли, що відтепер їм заборонено повертатися на свою батьківщину, тому вирушили в мандрівку просторами галактики. Їхня подорож тривала трохи більше тисячоліття, і за цей час вони натрапили на расу гурагогів, знайдену ними в технічних спорудах предтеч. У дев'ятсот тридцять восьмому році до нашої ери реформісти Саншаюм дісталися зайнятої зоряної системи іншою расою – Санхелі. Зрозумівши, що Санхелі теж знають про релікти предтеч, Саншаюм спробували вивчити їх артефакти, проте досить скоро зіткнулися з ідеологічними протиріччями щодо того, як поводитися з цією божественною спадщиною. Зовсім як стоїки Саншаюм, Санхелі вважали релікти предтеч священними і тому недоторканними, тоді як реформісти Саншаюм наполягали на їх вивченні та подальшому використанні для створення власних і набагато сильніших технологій. У міру того, як ця відмінність ставала все більш очевидною, Саншаюм спробували залагодити назріваючий конфлікт у зародиші, відправивши делегацію на околицю колонії Санхелі. Однак Санхелі, вірні своїй войовничій природі, відмовилися слухати послів і вбили їх, відправивши назад їхні голови, як відповідь на будь-які мирні переговори. Так розпочалася війна. На початку війни Санхелі мали значну перевагу в плані кораблів і солдатів. Їхній військовій тактиці та силі не було рівних. Однак на боці Саншайом були технології, відточені багатьма роками подорожі та вивчення дредноута предтеч. Вони забезпечили перевагу Саншайом у космічних битвах. Згодом обидві раси почали побоюватися загрози повного знищення. Довга і запекла війна змусила Санхелі порушити свої релігійні переконання. Вони почали вивчати технології предтеч і налаштовувати їх під потреби війни, яку вів їх народ. Зрозумівши, що їх ворог почав покращувати своє оснащення, Саншаюм розуміють, що їм не виграти війну, тому вони знову звернулися до Санхелі з пропозицією укласти мир. Під час цих переговорів Саншаюм ввели своїх ворогів у свою релігію, у велику подорож, в якій предтечі стали богами, активувавши священні кільця. Це, а також розуміння безглуздості війни, що затягнулася, спонукало Санхелі прийняти пропозицію Саншайом. У вісімсот п'ятдесят другому році до нашої ери лідери Санхелі і Саншайом погодилися пробачити злочини своїх рас один проти одного і уклали перемир'я, щоб почати перші кроки зі створенням нового альянсу. Завершення конфлікту ознаменувалося настанням першого віку єднання. Цей період припав на розширення впливу Ковенанта по всій галактиці. Відтепер єдині у своєму альянсі Саншаюм і Санхелі продовжували подорожувати просторами космосу, поки у сімсот вісімдесят четвертому році до нашої ери не зустріли ще одну розумну форму життя – легколо.
Зіткнувшись із ними на одному із супутників планети Ті, Рентусе, ковенанти побачили, як їх колонії у буквальному значенні пожирають артефакти і технології предтеч. Обурені цим святотатством, Саншаюм наказали винищити всіх легколо, що призвело до початку великомасштабного конфлікту, з самого початку якого легколо показали себе могутнім противником. Нешкідливі поодинці, черв'яки легколо стали об'єднуватися так званих мисливців, які були не по зубам наземним силам Ковенанту. Однак, користуючись своєю перевагою в космосі, Ковенант зумів укласти союз з легколо, і незабаром вся раса була включена до складу гегемонії. У тисяча сто дванадцятому році Ковенант виявив Янмія, комахоподібну расу з власною міжпланетною цивілізацією. Перший контакт з ними був насильницьким, і обидві сторони зазнали значних втрат, особливо важких для Ковенанту. У результаті конфлікт розсмоктався, коли Саншаюм знайшли спосіб спілкуватися з Янмі, після чого включили їх у склад Ковенанта на мирних началах. Наступний контакт відбувся в тисяча триста сорок другому році, коли, прибувши в систему Б'Ді Іо, Ковенант зустрів там кіг'ярів. Не бажаючи здаватися на милість військовій машині гегемонії, кіг'яри, об'єднавши сили, вступили в короткий конфлікт, який звівся до облоги їх рідної планети під назвою Ейн. Однак все-таки між Ковенантом і кіг'ярами все ж таки було досягнуто перемир'я, на основах якого кіг'яри вступили в Ковенант як найманці, що надають необхідні послуги імперії, а натомість отримують винагороду. Протягом кількох наступних століть Ковенант продовжив галактичну експансію, включивши до свого складу ще одну расу – унгоїв, які були знайдені в дві тисячі сто сорок другому році на планеті Балахо і були введені в гегемонію в якості робочої сили. У дві тисячі чотириста шістдесят другому році в Ковенанті спалахнуло повстання унгоїв, яке стало результатом відмови Міністерства згоди покарати капітанів з числа кіх'ярів за те, що ті отруїли популяцію унгоїв на вищому милосерді, зробивши їх тим самим безплідними. Бунт, незважаючи на свою нетривалість, виявився дуже кривавим, що змусило Ковенанта відправити військові кораблі до рідного світу унгоїв та розпочати його бомбардування. Після чого повстання припинилося. Хоча і не домігшись своїх цілей, унгої проявили себе лютими і безжальними воїнами, чим викликали повагу у Санхейлі, які надали вцілілим унгоям статус рівноправних воїнів і включили до армії. А у дві тисячі чотириста дев'яносто другому році Ковенант виявив і включив до свого складу Джералханаїв. І ця раса була надто жорстокою та мала великі амбіції, що зіграло свою роль.
Згодом ковенанти увійшли в перший контакт з людством на віддаленій колонії людей. Тоді багато хто вважав, що людська раса стане цінним доповненням у лавах гегемонії. Санхелі вважали людство досить могутньою військовою силою, і згодом така думка тільки ставала сильніше. Однак приєднання людей до Ковенанту не могло відбутися. За випадковим збігом обставин вище керівництво гегемонії дізналося, що люди були ніким іншим, як спадкоємцями предтеч, тоді як офіційна релігія Ковенанта стверджувала, що справжніми спадкоємцями предтеч були пророки, тобто Саншаюм. Усвідомлюючи, що розголошення цієї інформації призведе імперію Ковенанта до хаосу і розпаду, а також втрати панування своєї раси над іншими, ієрархи вирішили діяти по-своєму. Скориставшись тим, що перший контакт між людьми та ковенантами пройшов криваво, ієрархи оголосили людство расою єретиків, чиє існування ображає богів, після чого вимагали знищити всю расу. Це рішення призвело до початку тривалої та кровопролитної війни, яка зрештою призвела до розпаду Ковенанту як політичного та релігійного союзу. Підкоряючись волі вищих пророків, Ковенант приступив до геноциду людства, розшукуючи планети, що належать людям, і знищуючи все життя на них. Якщо якась із колоній мала важливе значення для людей, то ковенанти повністю випалювали її поверхню. Через надто великий розрив у технологічному розвитку обох цивілізацій, людство, представлене космічним командуванням Об'єднаних Націй, або скорочено ка ка о ен, не могло зупинити ковенантів у їх священному поході. Через десятиліття безперервної боротьби у лавах Санхелі почали з'являтися сумніви щодо людства і Ковенанту. Санхелі, які всю свою історію були кістяком військової машини імперії, не розуміли, чому людям не була надана можливість увійти до складу гегемонії, як це було раніше з усіма іншими підкореними расами. Незважаючи на важкі втрати, люди в їхніх очах стали завойовувати все більшу повагу, як рішучий і хоробрий ворог, серед яких особливо виділялися спартанці, які іноді винищували тисячі ковенантів. Однак і серед спартанців був той, хто виділявся більше всього – Джон сто сімнадцять, якого серед військ імперії називали демоном. Коли одна із найважливіших планет ка ка о ен, Річ, впала, члени гегемонії зробили значне за своєю важливістю відкриття. Під час битви за планету одному з кораблів людей, Стовпу осені, вдалося зробити стрибок у простір ковзання, після виходу з якого було знайдено кільце Ореолу.
Ратість ковенантів, які переслідували стовп щодо відкриття одного з найбільш священних артефактів їхніх богів, була неймовірною, проте недовгою. Приземлившись на поверхні світу кільця, солдати гегемонії випадково випустили на волю потоп, який довгі тисячоліття перебував у спячці у дослідницьких лабораторіях кільця. І це несло загрозу всьому всесвіту. Однак невеликій групі сил ККОН вдалося знищити кільце і потоп. Тел Вадамі, верховний командувач флоту у Ореола, був задаврований єретиком за свою невдачу і засуджений до смерті. Проте незабаром, замість смерті, він волею пророків істини та милосердя став арбітром. Невдовзі після знищення першого ореолу вищий пророк скорботи випадково натрапив на землю, розшукуючи артефакти предтеч. Не здогадуючись про те, що ця планета є колискою людства, пророк спорядив невеликий флот і, не попередивши нікого з двох інших ієрархів, особисто вирушив на землю. Незважаючи на те, що практично весь флот був майже одразу знищений оборонними силами ККОН, пророку вдалося прорватися через оборону та напасти на африканське місто Нова Момбаса, звідки той зміг перенестися до іншого ореолу. Після цього була невелика битва між людьми і ковенантами на поверхні світу кільця, наприкінці якого пророк загинув від рук демона. Це призвело до того, що Джерал Ханаї відбирають у Санхелі їх місце в ієрархії, які ті займали тисячі років. Сумніви серед самих грізних воїнів Ковенанту тільки продовжували рости. Пророки вирішили проігнорувати невдоволення Санхелі, і перестановки у владних структурах продовжувалися. Як тільки Джаранханаї зайняли більшу частину командних постів, пророк істини таємно наказав їм почати винищення Санхелі. Першими, хто постраждав від цього удару в спину, стали радники Санхелі з Верховної Ради. Джерал Ханаї завдали несподіваного удару, вбивши велику частину радників. Із-за цього Санхелі вступили в смертельну боротьбу, заручившись підтримкою унгоїв і мисливцями. Незабаром хвиля насильства захлиснула вище милосердя, ставши фактичним початком громадянської війни. Джаранханаї та Санхелі, підтримувані іншими расами гегемонії, взялися за взаємне винищування, а також за боротьбу за контроль над кораблями флоту. Поки хаос і ненависть квітли серед Ковенанту, до битви вступив новий супротивник. Епідемія потопу, що розрослася на Ореолі, увірвалася до вищого милосердя. Величезне місто, яке було серцем ковенантської гегемонії, впало. Мільйони його мешканців були поглинені чумою. Флот Ковенанта тим часом продовжував знищувати сам себе. Проте в міру того, як загроза потопу ставала все очевиднішою, протиборчі сторони знайшли в собі сили об'єднатися на коротку мить, щоб зупинити поширення зарази.
Втім, як тільки загроза послабшала, Джералханаї та Санхелі знову почали знищувати один одного. Втрата вищого милосердя стала по-справжньому нищівним ударом по Ковенанту за всю його історію. Проте разом з низкою інших факторів сприяла створенню поки що хиткого союзу Санхелі з людьми. Арбітр Дел Вадам, який остаточно впевнився в правді про ореол і брехливість Ковенанту, об'єднався з людьми, щоб зупинити вождя Джералханаїв Тартаруса, якому пророк істини довірив активацію кільця. Проте далеко не всі Санхелі погодилися з таким розвитком подій. Початок Великого Розколу ознаменував собою настання повної анархії, під час якої почалося становлення багатьох майбутніх повоєнних фракцій. В цілому до моменту вирішальної битви у війні людства та Ковенанта єдиними значущими сторонами від гегемонії були лише прихильники пророка істини та сили арбітра. Ігноруючи втрату вищого милосердя, пророк істини та вірні йому ковенанти, введені Джералханаями, продовжили йти до своєї заповітної мети – початку великої подорожі. Однак цього разу пророк задумав досягти цього не за допомогою активації одного окремо взятого ореолу, а всієї мережі одразу. І першим кроком ієрарха на цьому шляху стало стягування всіх його військ до землі задля отримання контролю над артефактом, який спочатку шукав пророк скорботи – порталом до ковчегу. Після прибуття на ковчег пророк істини засів у цитаделі, центрі управління всією мережею ореолів, і почав підготовку до Вознесіння. Проте сили ККОН і Санхелі, що прибули слідом, розтрощили всі лінії оборони. В останні хвилини перед своєю неминучою поразкою пророк запустив активацію мережі ореолів, проте Джон сто сімнадцять відключив її. До того, як ті встигли знищити все життя в галактиці. А арбітр здійснив помсту від свого народу, стративши пророка істини, зі смертю якого прийшов і кінець всьому Ковенанту. Смерть пророка істини ознаменувала закінчення довгої війни людства і Ковенанта. Імперія, яка ще зовсім недавно була однією з найсильніших цивілізацій, зникла повністю. Що ж до рас, які були членами Ковенанта, то після краху імперії вони розбрелися по своїх територіях. Під керівництвом арбітра, вірні йому Санхелі, сформували новий уряд, назвавшись Мечами Санхеліоса, після чого влаштувалися на рідній планеті, звідки почали налагоджувати мирне співіснування з людством і, по можливості, з усіма іншими расами колишнього Ковенанта.
Зникнення Ковенанту призвело до втрати контролю над величезними територіями та ресурсами, які були майже одразу поділені між незалежними воєначальниками, які шукали будь-які можливості посилити свій вплив. Одні з них незабаром створили особисті протодержави і оголошували себе новим Ковенантом. Інші бажали триматися осторонь політики, використовуючи ресурси для захисту своїх земель. Релігія Ковенанта була відкинута майже всіма колишніми членами гегемонії на користь інших, більш прагматичних ідеологій, аж до людського капіталізму, але багато хто продовжував більшою чи меншою мірою дотримуватися основних принципів загиблої релігії. Зокрема, раса Санхелі повернулася до свого традиційного поклоніння предтечам. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. Якщо ви додивилися відео до кінця і при цьому ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. А буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!